Діяльність кожної людини можна проаналізувати за архетипами. Завдяки роботам найкращих дослідників Роберта Мура та Керол Пірсон, які продовжують та розвивають наукову думку Карла Густава Юнга, сьогодні знайомимось з депутатом Бердичівської міської ради Олексієм Побережним. Поточний архетип – це поєднання мудреця-хронікера та правителя-стратега. Мудрець-хронікер – це частина особистості, що виростає з ґрунтовної освіти, викладач філософських дисциплін та релігієзнавства, глибоким інтересом до історії та знанням класичних мов. Він не просто споживає інформацію, а прагне зрозуміти глибинні причини та зв'язки. Як журналіст, адміністратор сайту та відеоблогер виконує класичну роль хронікера, фіксує сьогодення, осмислює минуле через роботу зі спадщиною та доносить це до людей. Це архетип, що шукає істину та ділиться знаннями з суспільством. Правитель-стратег. Цей аспект проявляється у практичній діяльності. Як депутат міської ради Олексій Побережний не просто спостерігач, а активний учасник процесів. Корисні якості – стратегічне мислення, орієнтація на результат, дипломатія є ключовими для цього архетипу. Він не просто знає, як було або як є, а працює над тим, як має бути. Розвиток туризму та захист культурної спадщини – це не просто робота, це конкретні кроки зі стратегічного будівництва майбутнього громади, спираючись на її особливу ідентичність. Унікальний архетип Олексія Побережного полягає у тому, що ці дві ролі нерозривно пов'язані – архітектор громади. Використовується мудрість та знання, мудрець не для самоізоляції, а як інструмент для реальних змін та ефективного управління – правитель. Його статті та відео – це не просто контент, це елементи стратегії сформування громадської думки та залучення людей до розвитку міста. В умовах війни цей архетип набуває особливого значення. Роль хронікера стає критично важливою для збереження правди та національної пам'яті, а роль стратега – для забезпечення стійкості та розбудови майбутнього попри все. Якщо ж детальніше розглянути біографію Олексія Побережного, то його архетип станом на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року можна описати як локальний патріотичний хранитель спадщини. Це тип людини, яка поєднує інтелектуальну глибину з практичною громадською активністю, фокусуючись на збереженні та розвитку культурної ідентичності свого регіону.
тридцятивосьмирічний, народжений п'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у Бердичеві, українець з вищою освітою, який глибоко вкорінений у місцевій громаді на Житомирщині. Реальні дії та публічність підкреслюють роль мосту між минулим, історією, традиціями, і сьогоденням, політика, молодь, освіта, з сильним патріотичним акцентом на українську національну ідентичність, справедливість та розвиток. Ключові риси архетипу. Інтелектуал-патріот з філософським бекграундом позиціонує себе як людину, яка цінує спілкування з розумними людьми та наявність життєвих принципів з акцентом на патріотичну, заможню та інтелектуальну Україну. Публічні лекції та презентації, проведені в бібліотеці, наприклад, про археолога Тодося Мовчанівського, який врятував українську історію Бердичева, чи Бердичівський рахунок української революції, свідчить про глибокий інтерес до історії та культури, де Олексій Побережний виступає як просвітитель. На YouTube відеоблог про Бердичів охоплює теми від геральдики, наприклад, «Що це на гербі Бердичева?», до культурної спадщини, демонструючи роль просвітителя та інтелектуального знавця місцевої історії. Редактор та медіа-ентузіаст. Як редактор незалежного інформаційного ресурсу «Бердичів Сіті» публікує новини, інтерв'ю та аналітику про місцеві події. Статті та відео яскраво показують роль голоса громади з фокусом на позитивні зміни та національну єдність. Декларація з березня дві тисячі двадцять п'ятого року вказує на скромне майно, квартира тридцять три квадратних метри з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, що підкреслює скромного служителя громади без надмірного матеріалізму. Патріотизм, відвертість та щирість простежуються в фокусі на українській революційній демократії. Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція Гідності дві тисячі чотирнадцятого року. Цей архетип еволюціонує від раннього політичного ентузіазму дві тисячі десяті роки до зрілої ролі локального хранителя традиційних українських цінностей у дві тисячі двадцять п'ятому році, де простежується гармонійний баланс між освітою, політикою та медіа для зміцнення української спільноти у місцевій громаді.